Всім привіт, це 14 частина, я виживаю 100 днів. Як бачите, у мене вже 89-й день. Я зробив кірку незарітову, меч і топор. І ще зробив 25 штук око Ендера, як бачите. І ми скоро підемо в Ендермір, вбивати Ендер дракона. І ще в мене, як бачите, ой, ні, не сюди. В мене було тут 20, 25 алмазів, я їх потратив на алмазний меч, кірку і топор. І ще нам буде треба стріли. Багато візьмемо стріл. Ось ось стільки, думаю, хватить, та ні, лучше більше візьму. Хоча я там не сильно можу із ними гуляти. Ой, вбивати ендер дракона. Так. Якщо хочеш, щоб я виживав 200 днів, ставте свої лайки або пишіть коментар. І зараз що робити будемо? Ну, зараз підемо шукати, щоб приблизительно знати. Тільки спочатку треба буде взяти зачароване яблучко і їжу. Ну, ще морковку зачаровану. Так, беремо. Значить, ось оце все. Візьмемо і стейки хай будуть. Ну все, ми відправляємось. Так, і куди воно ж полетить? Де воно? Ага, нам отуда потрібно. Фух, випало. Як добіжу, включу камеру. Я вже знайшов ендерпортал. Ні, не ендерпортал. А це як його? Ну, ви бачите базу, яку можна сказати, що мене б'ють ці. Біжмо. О, знайшов. Тільки треба ось ці сховати. Зараз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Чого вас тут так багато? Це ж капець. Ай, тут ще скелети. Валимо, валимо, валимо. Добуваємо блоки, щоб мені їх застроїться. Блін, вже щось поламали. Біжимо сюди, шукаємо блоки. Ну, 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 ай, та ну, це таке. Фух. Так, тепер строїмо портал. Ще чотири штучки. Все, побігли. Фух. Успіли. Я блоки себе не взяв. Я не нікуди не дострибну. Це капець якийсь.
Як думаєте, дострибну? Да ні, не дострибну. О, божечки. Блоки придеться взяти. Блін, я забувся про ці блоки. Господи. Так, значить, підемо на склад, візьмемо блоки. Фух. А, вже й поспати потрібно буде. Ну, нічого. Зарані про. Да ні, підемо під конець майна цього. Візьмемо ось ті хоча б. А ні, треба багато там взяти. Блін. О, думаю, хватить. Фух, це капець якийсь. Так, давайте. Бистріше. Зараз будемо що? Треба щось робити. Портал нашли ми. Ну і тепер щось треба буде робити, бо ми ж не можемо за декілька днів зразу, за 10 днів до кінця 100 днів пройти. Треба чуть-чуть хоча б за 2 дня там пройти. Щось будемо думати. А, я обіцяв вам кузницю знести, помните? Хто не дивився, будь ласка, подивіться, щоб знали про. А взагалі, з самого начала, хто не дивився взагалі, дивіться з самого начала. Так. Значить, нам потрібно желізна кірочка. Ефективність 4. Ні, ефективність 1 поки що візьмемо. Коли поламається, тоді візьмемо ефективність 4. Ще треба незеритову кірку зачарувати меч. Щоб ендер дракона убити. Кровати взять. На складі є там по кровати. Я помню дорогу, так що ми підемо ці нам не надо, ну хай будуть, я візьму з собою. А поки так, кровати обов'язково надо. Так, і лаву надо застроїть. Зараз буде. Так, застроїмо. Все. Тепер ламаємо. Так, давайте. Оп, оп, давай. Як я зупиню камеру, якраз беру кузницю, включу камеру. Так, я вже, як бачите, розібрав кузницю і зараз покажу, скільки в мене там предметів є. Ось, як бачите, доношу останні предмети, бо мені не влізло в інвентар. Так, ось. Зараз поставлю їх. Оп, оп, оп.
Так, а що ось? Оце всі предмети, які були в кузниці, ось верхні прям. Оце ось стільки їх було, як бачите. Ну, я заберу три кроваті. І зараз буду все розносити. Значить, так, камні ми положимо окремо, ось ці камені, чики, доски. Ступеньки мені не потрібні, так. Кроваті хай тут. Печки не знаю, куди їх дівати. Це теж викину, і це, і це. Факели я оставлю. Двері я не знаю, що з цим робити, і з цим теж. Ну і за цим я не знаю, що робити. Так що деякі А, ні, в мене є лава. Так, ну за 52. Я не знаю, що це, ну хай буде. Ступенек 52, прикольно. Так, нам надо дерево. Обычно есть тут. Є. Чик. Камінь, значить, такий. Значить, ми ось оцей викладаємо і оцей. І оцей ми, може, ще оставимо. А ось оцей ми і брали. Так, значить. Ми кладемо ну, у нас ось оце. Так, ставимо, значить, ось сюди. Чого? Топор знайшовся. Ладно. Гострота, а це у нас. Так, значить, доски. Ось сюди. Ступеньки дерев'яні. Ну, ми пригодяться колись. Ну і все. Ось оце деякі тут спалю. Так що нам воно не потрібне. І все. Так, де лава? Ось оце. Це мені тут не надо, це спалити. Ну, ось оце спалити все. Ай, квіточку. Так, значить, ідемо кудись подальше від дерева. Ну, десь ось тут. Стаємо. Чик, чик, чик. Чик. Стоп, чик. От, блін. Так, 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 оп. Все. Немає лишніх предметів. Значить, ми топорик викладаємо. Камінь, тризубець викладаємо, я не знаю, навіщо він там. Ну, кірочку оставимо, в принципі.
Камінь це ми положимо назад, відро води з собою візьмемо. І карту виложимо. Ну, і оце хай не мішає нам. Ну і ось за таким я піду. І зараз камінь виложу. А, в мене ще 4 дня є. А заодно зараз меч зачаруємо, і топорик, і все зачаруємо. А хоча не на все не вийде. Так, у мене ось цей камінь лишній. Мені треба лазурит. Ну, стака хватить. Так, йдемо сюди зачаровувати. Значить, спочатку меч подивимося, що тут є. Відкидання один і гострота 2. Ладно, подивимось зараз. Ніжний дотик. А на топорик буде таке? Ні, це тільки на кірку ніжний дотик. Ну, а на цю нет ніжного дотика? Є. Давайте на цю зачарую. Так, броня, що тут у нас? Захист підводне. А що тут? Незламність 3, 30 уровень. Зараз зробимо, думаю, 30 уровень. Тут легко дуже буде. Ні, беремо золото все-таки. Беремо, переплавляємо. Ой-ой, дощик. Ну, нам не помішає. Так що біжимо зараз переплавляти і, думаю, хватить до 8, до 30 уровня. О, Господи. Так, ага. Я хочу, є щось таке таке? Є. Собаки. Ну, хочете на вулицю, вулицю. Я вас не заставляю тут хату. Що, нет, нет. Нет, точно. Так. Я включу камеру, коли воно все переплавиться. Так, майже все переплавилось, як бачите. О, все переплавилося. І ні, мені цього мало. Я тільки зря ждав. Ну, капець. Ну нічого, зараз якось подумаємо, як можна улучшити. Так. Що тут можна ще улучшити? Ну, пойду, значить, я в шахту. Це ще може, по суті, стекло ламати, да. Ідеально. І ще в мене був, пам'ятаєте, на алмазний нагрудник, я його зробив незеритовим. Захист один. І я візьму його з собою. Хай буде, я його одіну замість обичного незеритового. А ще треба карту переробити.
Да, а кузниці вже нема тут, да? Да. Все. О, це що за? А, це портал. <coughs> Так. Значить, я піду в шахту. Так, надо факел взяти. У мене вроде. Ні. Де вони вообще, не помню. У мене вони тут вроде бы. Да, стак возьму. Ну, як я спущусь в шахту, я включу камеру. Так, я вже спустився і прийшов за туди. І зараз підемо куди? Туди, туди. Давайте ось сюди підемо. Ми знайдемо хоч що. Лава. Ну, лава. Зараз подивимось. Алма. Та я блоки не взяв, ні, я взяв. Слава Богу. Так, чик. Як думаєте, він тут один буде? Ой, це ж дотик, це. О, так його переплавлять потрібно буде. Ну, прикольно. Так, зараз ми підемо. О, я їсти хочу. Ну, капець. Я стейки ще виложу. Золоту моркву прийдеться їсти. Ну, тепер пішли сюди. Ну тут. А ні, там тупик. Значить, ми йдемо. Так, назад, значить. Чик, чик. Так, я вийшов за ту. Ні, за туди вийшов. Ну, так, я ще тут не був. Ні, нема нічого. Алмазик, бачите. Тихо, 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 тихо. Їх хто побідить. Я думаю, це хто? Ах, ти, мого друга вбили. Так, ставимо. Капець. Ой, один. Да, воно прикольно, один алмаз. А. Ой, я случайно топорик использовал. А хотелось меч использовать. Побігли сюди, бо тут, як бачите, світиться. Мені потрібно усе добувати, щоб його переплавити і був опыт. Так, треба поїсти для начала. Ну, як ви бачите чи ні? Так, мені треба ось сюди. Ось золото. І ще одне. Ой, ще одне. І все. Нема більше золота. Так, значить, тут уже, а ні, ще ось є редстоун.
Так. А, вода, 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 вода. Фух. Так, тепер ми підемо ось сюди. А ні, тут тупик. А тут що? Тут теж тупик. Значить, вертаємось назад, там ще є пару ходов. Ось ще точно є. А ну тут золото є. Так. Все, більш нема золота. Вертаємось. Де в нас ще є путь? Сюди? Чи тут тупик? Ні, ми тут не були. Значить, нам сюди. Так, ні, тут тупик. Може, тут хоч щось буде. А, ми тут були. А, ні, не були. Да, це якийсь капець. Нам, значить, сюди. О, наверх нам потрібно. Тут що, вода? Я случайно. Ай, що тут? Странно. Я вже заблудився. Ну, коротше, зараз я буду вибиратися, буду шукати іншу шахту. Я коли знайду шахту, включу камеру. Так, я вже прибіг, я прибіг з тої сторони. Там було мені видно, для вас може ще ні, але я вже прийшов. Так. У мене відро, щоб лаву взяти? Ні, немає. Що прийдеться тепер мені. Чого? Алмаз? Блін, зараз треба його достати тепер. Так, чик-чик. Так, де він тут? Ага, побачив. Ну все, можна, в принципі, копати до нього. Один? Да, він один. Фух. Тихо, тихо, тихо. Золото. Ай. Больно. Так. Значить, добуваємо золото. Тихо, тихо, тихо. Біжимо до алмаз. І він один.
Жалко. Ой, тут скелети. Тихо. Тихо. Ну, капець. Ну ладно, хоч переплавимо хоч щось. Ось тут ще їжа. Значить, кидаємо алмази сюди. А сюди два заліза. Один, два, угу, три. І давай четвертий. Тепер золото. Вже 92. Мені так захотілося піти на 95-й день. Бо щоб ще попасти в Ендер мір чи куди там, щоб елітри добути. Так. Значить, у нас зараз все стільки золота і нема 20 цього. А зачем, і ради чого я йду? Ой, до 28-го. Щоб що було там? Так, вроде бы шлем. І не незламність. Зараз подивимося, що тут. Захист від снарядів. Беремо. Тепер ботинки. Снарядів 2. Яке приземлення. Ну, ось це зачарую. А шлем, що тут? Захист, захист 1. Захист який? Захист 4. Ну, хай вже буде захист 2. Ну і незеритова броня готова. Тепер залишилось меч мені. Святість 3, а тут святість. Ладно, святість 3 хай буде. Кірочка. Ефективність 2, незламність 3. А хай незламність хочеться. Ой. Зараз подивимося ефективність. Ага. Ну, ось оце. Кірочку, ладно. Ніжний дотик, ефективність. Незламність 3. Давайте ніжний дотик. Ну, все, броня зачарована. Тепер треба йти ложити на склад лишні ці ресурси, бо вони нам не потрібні. Ой. Чого до угля? Так, лазурит на місце. До алмазу кладемо 4. До золота ось стільки.
Так, редстоун. О, ой. Стоп. А куди тоді кроваті положив усі? У мене вопрос. Тут немає. Тут також. І тут. Куди ділися мої всі кроваті? Мо тут вони, да ні. Мо тут десь. Вони стопудово десь рядом. Ви ж пам'ятаєте, що в мене було дуже багато кроватей. Кроватей. Господи. Ну, ліжок було багато. Де вони усі? Їх крім мене ніхто не брав. І я їх нікуди не дівав. Вони десь тут. Ну це капець, пропали кроваті. А ми їх я не виложив. А, ще в мене дві собаки. Ну, три вже. Бо я оці дво, я не пам'ятаю, хто з'їв. Ну, я, коротше, одну білу покормив і чорну, і вони зробили мені дитину, яку я не хотів. Я з'їм, я їх не кормлю. О. Стояти. Я ну куди я положив їх? Кровать, це ж капець тепер. Мов вони десь тут? А? Тут речі. Нема. Мо тут та ні, вже провіряв. І в залізі, і в вуглі, і в камені. Ну, коротше, їх немає, прийдеться знову їх робити. Жалко, конечно. І в мене вже 400, що. А, так мені вже і не потрібен цей. Я вже все зачарував. І через 2 дня ми підемо вбивати ендер дракона. Зараз я золото положу. Ой, в мене стаки сім вже його. Так, значить, оце камінь. Ось оце я ось сюди. Правда, трохи відлічається, ну да ладно. 35 цього я сюди положу. Ой, це дерево. Сюди. Так, ну і піду. Так, меч треба взяти залізний, бо в мене їх тут багато. Так, які це? Святість, незламність. Ось оцей.
Ідеально. Я зупиню камеру, коли вона збирає багато шерсті, я включу камеру. Так, я вже, як бачите, 20 шерсті у мене і 43 баранини, і 26 рівень. Фух, я еле їх повбивав. Так, зараз під. А, надо доски, ну нічого. Тепер, думаю, на кроваті мені хватить. Так, що там у мене це? Два заліза. І все. Зараз будемо робити кроваті, щоб піти в ендермір. Так, і буду вже закінчувати, бо вже ми там 25 минут іде воно відео. Так що всім пока, ждіть 15 частину.